Всім доброго ранку, друзі! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас тридцять перше грудня. Е, з наступаючим всім, всіх вас Новим роком. Бажаємо вам здоров'я міцного, щоб в кожній оселі, оселі наступив мир, спокій і довгоочікувана перемога. Друзі, залишайтесь з нами. Сьогодні ми будемо готувати, робити голубці і будемо вам показувати все, що ми будемо робити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ксюха вже вдіває свій кепчик.
Да.
Друзі, ми сьогодні вирішили зробити для наших пенсіонерів такі передсвяткові пиріжечки. Зараз Ксюшка замісить тісто і ми їм спечемо такі солодкі пиріжки. І будемо робити голубчики. Ми їх заморозимо просто і будемо при нагоді, як нам треба, будемо собі їх розморозимо і стушимо. Вчора Свята попарила капусточку і будемо робити голубці. Ксюшка просіює тісто.
Трошки порадуємо наших пенсіонерів.
Ну да, да.
Хай вони до чаю собі.
Завжди, коли ми місимо тісто, завжди пересіюємо муку. Борошно. Завжди. Ось так, друзі. Доброго ранку, дівчоночки.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Свята робить посипочку на пиріжечки. Свята, як ти її робиш?
Мука, цукор і трошки масла. І все, і зверху посипається.
Голосніше, бо не чутися нічого.
Кажу, мука, цукор і трошечки масла. Все перемішуємо добре, розтираємо і все. Така посипка.
Така буде посипочка на ці, на пиріжки.
На пиріжки.
Так, друзі, зробили ми пиріжечки нашим пенсіонерам. Ксюшка вже посипає їх. Зробили їх солодкими. З чим то ви робили їх?
З нутеллою.
З нутеллою. О, то, то їм буде взагалі свято.
Угу.
Так, купили, пішли цибулі. Лариса вже от чистить цибульку на голубчики.
Цибуля на вес золота.
Да, цибуля на вес золота по двадцять три гривні за кілограм.
Це ужас.
Пішла, купила п'ять кілограм, тому що, ну, поки хватить нам. Бо що тут за голубці без цього?
Та все, кругом цибуля йде, кругом. Без цибулі нікуди.
Ну, там тих голубців буде небагато, але скільки зробимо, стільки зробимо, тому що капуста портиться, і ми зараз її вирубимо, е, заморозимо, а коли буде нагода, то собі стушимо.
Ну,
Правильно?
правильно.
Ну, є зараз більш-менш часу. Зробимо і ложимо в морозильну камеру, та й хай собі лежать до лучших времен.
Боже, яка цибуля. Ядрено, ядрено.
Ядрена.
Ну все.
Так. Вимішуємо фарш на голубчики. Добра мисяка вийшла.
Ну, і кілограм рису.
Кілограм, да?
Угу.
Ксюшка вже поприносила всі ці спеції.
Ой, зараз почнеться. Ой, чихання, бляха. Ой, сльози течуть.
Ну, дивися, попробуй.
Ксюша.
Чи ще можна крупинку?
Та й добре є. Що? Света, йди глянь, щоб каша нам не збігла.
Ну, закипає.
Галить капуста.
Що, покручена?
Угу.
Погано, дуже погано.
Ну, але за неимением никакой.
Чиїсь.
Плачеш?
Плачу. Ой. Перекрутиш, Свята, ще тої?
Ну.
Чесничок.
Короче.
Вона не похожа на агресора, оця капуста. Вообще не похожа. Якийсь другий сорт. Але
Ну, я сейчас чуть-чуть. А я правильно.
То не може бути агресор. Бачите, листки тонкі є, попадаються.
Да. Ну там є були.
І вона забіла. Вона забіла.
Може, та як кам'яна голова?
Ні, ні.
Ні.
Кам'яна голова, то такі є листки дрібні, що я колись посадила, то не нарадувалася.
Ти тобі тако добре вставати, сідати.
А й нічого. Фітнес.
То ж фі... О, тільки хотіла сказати, що й безплатно.
Буде у вас сьогодні фітнес?
Навіть не знаю. Я вже пару днів не була.
Сьогодні на фітнес? Ти що, Світік, який сьогодні фітнес?
А й, мабуть, ні, я не піду. Та й ні.
А ну, Інеска. Що?
Супер.
Там? Люкс.
Угу.
Тоді я викладаю, зараз піду водички наберу.
У вас там, Галя, прошлый раз е- празднували вони в спортзалі?
Да, ну я не купила. Це було якраз на Різдво.
На Різдво і займались?
На другий день.
А,
На другий день Різдва.
я думаю, на саме Різдво.
Там діти поприїжджали, все якось.
Боже, вчора така хороша новина була. Відпустили наших пленних стільки багато. Ми так новини не дивимося, а Коля каже вчора, треба нам сьогодні подивитися новини. Я говорю, чого? А він каже, ну, бо пленних багато повідпускали. Боже, які ті хлопці бідні, зморені.
Я тільки в Фейсбуці бачила один сорок п'ять кілограм скинув. Був такий, ну, такий, навірно, як наш той, знаєш, як він? Біл той чи як він, знаєш, такий.
Угу, угу.
А зараз страшний, худий такий, боже ти мій милий.
Ну, то считай, сорок п'ять кілограм.
Але був е, в полоні майже три з чим-то роки, по-моєму. Да, він, короче, один раз попав, його відпустили, а потім з Азова забрали ще в полон.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я представляю, що ті бідні хлопці там пережили.
Та там взагалі, там, кажуть, такі тортури були над ним.
То це вообще.
Страхіття.
Ой.
Не дай Господь туди попасти.
Я читала, поляки пишуть, що коли закінчиться в Україні війна, то щоб до них в країну не пускати тих хлопців, які служили, були на війні.
Ага. А що ти думаєш?
Не бояться.
Конечно. Боже, я вчора зайшла в магазин, Лариса, і дівчата в нас в магазині сидять в телефонах і е, десь там Гордон виступав, що е, дев'ять годин якийсь мав бути там прямий ефір, боже, там же йому ті коментарі, що йому там же тільки не писали.
Що тридцять першого війна закінчиться.
От. Я кажу, дівчата, я щось в то не вірю. Ну як може так швидко все прекратитися і звідки знає там той Гордон?
Зараз я тобі скажу, звідки вже писали.
А вот. І вже потім Коля мені читав ті коментарі, там же його що тільки там йому не пишуть.
В нього десь була інформація в Гордона, що тридцять першого числа е, вночі чи що мав зустрітися, м, тобто сьогодні вночі мав зустрітися Трамп з е, Путіним. І мали договоритися, що війна прекращається. А тут а щось, мов, не вийшло, і все, і нема ніяких переговорів. От і баста.
Так вчора по новинах говорили, що літак з Росії полетів на Америку.
Не знаю, пишуть вон в Телеграмі.
Я такого щось не чула в новинах.
Я чула.
В Телеграмі є що?
Ну, це невеликі.
Ні, нормальні, хороші, саме раз. Ну, дай би Бог, щоб так було, звісно.
Ну, я в те мало вірю.
Ні, ну ти ті перемовини вже треба, треба.
Та ну що ти?
Бо то
Скільки тих хлопців вже, слухайте, це якесь знищення нації.
Там вийшли.
Я тобі скажу, Інна, що знищення нації іде і на війні, і йде тут в тилу.
Да?
Знищення нації, блін. Подивися, що хто за тих хлопців дбає, які приходять, а ніхто. Вони нікому не потрібні, абсолютно. Нікому. І опять же, хто тим всім займається? Волонтери. Якби не волонтери, все. Хлопці самі собі належать. А хто знає, що в тих хлопців в голові зараз? Там такий єралаш, що мама дорогая.
Та вони в головах ненависть свердлять.
треба дуже багато психологів, і щоб займалися з ними.
Да ну, конечно.
Якісь центри реабілітаційні відкривати.
Ну, хто їх відкриває, Ксюха? Кому вони потрібні, бідні?
Ну, все ж психіка нарушена.
І то капітально.
То які вони можуть бути? Звісно, вони озлоблені.
Боже, Света, перейди візьми, візьми тих листочків.
Лягаємо. Всім.
Ой, да. А ще поприходять, надивляться, яка житуха тут. Ну, всім пофігу. От і все. Хлопці озлоблені.
Ксюшка робить котлети, друзі. Думаєте, що вона там робить? Котлетки робить. Ми так само їх заморозимо. Коротше, буде все полуфабрикати. Бо голубці, якщо стуши, ой, якщо зробиш, то їх треба зразу тушити. А завтра вихідний. Так що ми їх то все позаморожуємо.
Угу.
До лучших времен. А потім, як треба буде, собі розморозили і стушили.
Ну, ще, мабуть, трохи капусти останеться.
Ось, дівчаточка, показую вам нашу роботу. Ось стільки голубчиків у нас вийшло. Ось. Ну, я вам скажу, немало, немало. Буде хлопчикам на запас в морозильній камері. Достали і стушили. Так, це ми напекли пирожочків нашим сьогодні пенсіонерам в честь свята, наступаючого Нового року. Ми їх трошечки порадуємо. Нехай їм буде приємно. Не кожна бабушка зможе спекти того пирожочка, чи та переселенка, так що нехай їм смакує, хай їдять.
Хай їдять, да.
І котлетки зробили ми для них, але це буде вже котлети для них буде так само заморозимо і буде в якийсь другий день. Але ми собі зробили запас, бо в случаї чого, чи світла не буде, чи, чи що, собі можемо достати і навіть на газові пожарити ті котлети, і буде вже готова їм. А сьогодні ми їм вирішили дати, е, спекли курочку, ось таку, і будемо давати їм кашку із курочкою і по одному пиріжечкові. Я думаю, буде їм приємно. Нехай, нехай смакує їм. А кашку яку зварили, Ксюш?
Гречану. Гречану.
Гречану кашку зварили, зараз вам покажу.
дванадцять багатоповерхівок повредили світло сьогодні на Сумщині.
Ось. Гречнева кашечка.
Ось так, друзі, ми сьогодні попрацювали. Будемо закінчувати сьогодні наше відео. Е, я хочу всім вам, е, нашим підписникам, нашим глядачам канала, всім, всім, всім щиро подякувати за ваші коментарі, е, за вашу присутність в нашому кана-, на нашому каналі, за те, що ви нас полюбили. Друзі, е, ми щиро вам вдячні за, за все, за все, що ви нас підтримуєте. Я хочу вам побажати мирного, е, мирного неба, щоб кожен наш воїн повернувся додому з полону, взагалі з тієї клятої війни, і нехай їх там Господь Бог оберігає. І е, на всіх шляхах, на всіх, того, що е, їм найважче, і завдяки нашим воїнам е, я хочу сказати, друзі, що ми сьогодні живемо, ми сьогодні маємо право попити гарячу каву, сісти за святковий стіл. Це все завдяки нашим дорогим воїнам. Нехай Господь їх всіх оберігає. Е, ну і ще дівчатка вам добавлять.
З наступаючим вас е, Новим роком! Бажаю вам здоров'я, щастя, благополуччя, сімейного затишку. І дай Боже, щоб наступ- наступаючий дві тисячі двадцять п'ятий рік нам приніс перемогу, і щоб ми жили в мирі, в злагоді, і щоб все в нас було гаразд.
Боже, як гарненько, Ксюшка, молодець. Лариса.
Дорогі наші підписники, ви з нами пробули кінець двадцять п'ятого ро-, ой, двадцять четвертого року. Заходите з нами в двадцять п'ятий. Ми щиро надіємося, що ви надалі будете з нами, будете нас підтримувати, будете донатити нам, допомагати. Ну, миру, злагоди, здоров'я і всього самого-самого найкращого вам і вашим сім'ям. З Новим роком!
Молодець, Ларисочка. Світочка.
І я бажаю всім щастя, здоров'я, достатку, поваги, сімейного затишку, а особливо, щоб закінчилася вже ця клята війна, і щоб наші воїни всі повернулися додому, і щоб, і щоб ми всі е, зажили в мирі, в злагоді, спокою.
Света, не заставляй мене плакати, бо ти починаєш плакати, і я хочу плакати. Ну ти подивися, <laughs> що ж то таке вже має бути?
З наступаючим Новим роком вас!
Да, з Новим роком вас!
Друзі, і я теж приєднуюсь до...
І я кажу, з наступаючим Новим роком.
Е...
Вибачте, забула сказати, на емоціях.
Нічого страшного, Світочка, все, нас, наші друзі нас все розуміють, і вони знають, е, що ми їх любимо, що ми їх всіх чекаємо на нашому каналі. Ось, так що, друзі, я, я теж від себе хочу вам побажати всім миру, злагоди, Щоб все в нас було добре і щоб двадцять п'ятий рік нам приніс тільки перемогу. Це, напевно, най... саме мрія, саме найзавітніше бажання, яке тільки може бути.
Сама мрія наша.
Так що, друзі, я з вами прощаюсь на каналі Господиньки, а після обіда чекаю вас в себе в гості вдома. <laughs> Так що, друзі, гарних вам свят від наших господиньок, всім вам гарних свят!